Проводили експеримент. Спочатку одним студентам запропонували прийти на якусь зустріч на 7 ранку, і там дуже маленький був відсоток тих, хто погодився. Наступний раз спробували інакшу тактику. Спочатку запропонували студентам прийти на цю зустріч на 11 ранку, більшість погодилися, тому що це комфортний був для них час, а потім увечір перед цією зустріччю їм перетелефонували і сказали, що треба прийти на 7 ранку, і більшість з них вже погодились, тому що спочатку викинули низький м'яч, такий комфортний, а потім змінили і запросили на 7 ранку. Але люди ж уже погодилися, і їм хочеться бути послідовними, тому вони беруть і приходять. А ще техніка викидання високого м'яча. Це навпаки, коли людині пропонують спочатку супердорогий товар, який вона не може собі дозволити, а потім пропонують товар трошки вищий за її бюджет, який людина спочатку була готова на це витратити, але все одно людина думає, що це вигідна покупка і погоджується на це, тому що був викинутий високий м'яч. І ця техніка успішно працює для якихось дороговартісних товарів. Наприклад, якщо людина купила собі якийсь дуже дороговартісний костюм, то продавці потім можуть пропонувати купити якийсь там ремінець, якийсь гаманець до цього костюму. І порівняно з тим, що людина дуже багато витратила за цей костюм, витрати на ці додаткові аксесуари можуть виглядати для неї незначимо.